Привіт, друзі! Мене звуть Степан. Я зробив двадцять відео на тему "Історія моделі", де розповідав про створення та розвиток різних моделей авто. І хоч намагався завжди висловлюватись коректно та не критикувати ні одну з даних автівок, тим не менше критиків в мою сторону було досить багато. Я знаю, що критика — це нормально і кожен блогер проходить через це. Але тим не менше, давайте раціонально розберемось в ситуації разом. Обов'язково напишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал. Поїхали! Отож, суть суперечок полягає в тому, що про яке авто я б не робив відео, знаходяться люди, які розповідають, що це все єрунда і найкраще авто саме в тієї людини, яка пише коментар. Зазвичай це власники Таврій, Ланосів, Вазів та різних дешевих дизелів. Звичайно, є і позитивні, і нейтральні коментарі, але мова сьогодні не про них. Тому що адекватних людей, які розбираються в ситуації та мають об'єктивну обґрунтовану думку, мені переконувати в нічому. Отож, переходимо до суті. Той факт, що кожен, так би мовити, хвалить своє болото, всім відомий. Але, на мою думку, потрібно трішечки мати ширший кругозір. Візьмемо ось такий гіперболізований приклад. Наприклад, авто Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року та якийсь хороший Мерседес того ж року випуску. Якщо не брати до уваги ціну автівки, ціну обслуговування і витрату палива, то кожен розуміє, що Мерседес кращий автомобіль, ніж славута, безперечно. Але тим не менше, люди все одно напишуть: та нащо мені той Мерседес, мені комфортно і в Славуті чи в Ланосі. І ти краще купи Ланос, то хоча б економити будеш. Типова фішка людей давати поради, коли не просять. Я просто не можу зрозуміти таку річ. Чому просто не можна визнати той факт, що ти, наприклад, купив дизельне авто для того, щоб економити? Той факт, що ти купив авто за п'ять тисяч доларів, а не за двадцять п'ять, тому що просто поки що більше немає фінансів. Це нормально не мати грошей чи мати невеликий достаток. Не всі люди мільйонери. Наприклад, першим моїм авто був Citroen Berlingo дві тисячі другого року, один і дев'ять простий дизель. По суті сказати, купив я його, тому що мені порекомендували батьки, а саме мій батько, який казав, що дизель тобі буде економніше, буде надійніше, він вмісткий, і якщо потрібно буде щось перевезти, то завжди буде під рукою. Мені та автівка не подобалась, і коли я нею їздив, мене запитали, я казав, ну що мені не подобається, це не моє авто, просто їжджу на тому, що є. Тобто я це визнавав відверто. Адже визнання своєї неідеальності якраз і показує нормально сформовану з психологічної точки зору особистість. А так як мій друг їздити на старому москвичі і розказує, та що там твоя Тойота, та в мій москвич влазить десять мішків картоплі, а в багажник твоєї Тойоти хіба що пакет з продуктами, ну то це така собі історія. Я всім бажаю досягнути того рівня, щоб купити собі авто своєї мрії. Але для цього потрібно визнати свій матеріальний стан та становище в суспільстві на даний момент. Адже, як говорять лікарі в центрах боротьби з залежностями, визнання проблеми – перший крок до її вирішення. Адже ще не один алкоголік, який говорить, та я ж не так багато п'ю, або та я ж можу перестати вживати алкоголь в будь-який момент, ще ні одна людина, яка говорить такі тезиси, не поборола свою залежність. На все добре.